Вітаю, вітаю. Набрала сьогодні карасів, будемо чистити. Мені сказали, дуже легко карасі чистяться ложкою. У два прийома. Ну, зараз провіримо. Приїду, провірю. Аж хочеться попробувати. Прямо так ложкою біля хвоста кажуть, ставиш ложку, вверх провів раз, з другої сторони два. Це так розказали. Зараз будемо провіряти, як це раз і два. Продавали карасі по 65 гривень. Думаю, а чого б і не купити? Щось же треба міняти в харчуванні своєму. Рибки захотілося. І карасі такі непогані, непогані, хороші, живенькі ще. Видно, що ще дихають. Так що зараз будемо чистити з вами карасики. В общем, поки лежали вони в веранді, ті карасики, а кішка вже поработала, вже одного вкрала, а другим хвости понадрізала. Ну, не всім. Парочки. Так, будемо пробувати. Ось, бачите, які вже понадгризувані. Ну, нічого страшного. Котам теж треба. Так, вроде би з ікрою. Ну, це хорошо. Я ікру дуже люблю. Пробуємо. Раз, два. Раз, два. Ну, нормально, нормально. Так, хоч мені подобається і этот, луска не розлітається, так як ножом. Надо, ну, ложку брати трошки гострішу. І скользить, скользить. Надо тряпочку підстелити. О, отак краще. Так хоч не сковзається воно по доски. Ну, нічого, нічого так ложкою. А ну, попробувати ложку другою стороною. Може, так лучше буде придержать. О, отак діло лучше. Да. В общем, можна і ложкою, і ножом. Ложкою мені, бачите, мені понравилось, що луска не розлітається. Вона в ложечку собирається. У мене є така чищалка спеціальна для риби, такий йоржичок. Ну, то, може, більшу рибу йоржичком. Засолили, хай жде свого часу. Треба зробити зажарку на борщ, а я вже успіла побити банку із смальцем. Так не хочеться по смалець у погріб лізти. Буду, мабуть, з постним жарити. А цю банку треба викинути. Рискувати не можна ні в якому случаї. У нас сусідка так варення пожаліла, та потім лічилася. Так, хай йде вона в мусор, та банка, а я полізла по смалець у погріб.
Краще. Все-таки на смальці мені подобається краще і воно й корисніше. Зробимо зараз зажарочку і підемо по капусту. Виріжемо капусти на городі свіженької. Зажарка готова майже вже. Поки я лазила в погріб за смальцем, що я знайшла? <clears throat> Знайшла вино малинове. Я не знаю, скільки років цьому вину. Років 10 це точно. Колись ще багато малини ми садили. Я пам'ятаю, у мене було відро малинового соку. І я зробила малинове вино. Аромат малини. Обалдеть. Так, зажарка готова. Пішли в город по капусту. Виріжемо капусти, зелені і доваримо борщ. Зараз виберемо хорошу таку. Вже наросла капуста. То була така м'якенька, вже всі тверді качанчики. Зараз виберемо, де твердіший. Виріжемо. От, хороші такі качани, вже такі плотненькі. Мені подобаються. А чуєте, як гуси кричать? Оце кожен день летять. Дивіться, які ключі. Там їх, мабуть, сотні тих гусей. Летять і летять, і кожен день по несколько ключів. Я думаю, вам видно, да? Бачите, який длинний-длинний, я так увеличила. Так, треба ж ще зелені нарвати. Подивимося, ще тут на моїй грядці петрушку, мабуть, вже скоро закінчиться, вона вже майже її нема. Тут листям поприсипало її. Далеко ходити не будемо, тут з краєчечку вирвемо, нам багато не треба на борщик. От, яка ж вона ароматна зараз стоїть. Якби ви чули запах, ламаєш і чуть прямо запах цієї петрушки. За що я й люблю село? Що вийдеш на двір у город, все своє, все таке ароматне, свіженьке, в росі, прямо душа радується. Хоч і важко в селі, але за це я його люблю, це село. Що воно все свіже-свіжайше. І укропчик. Зразу ламаєш, запах іде, такий ізумрудний. Якби можна було ці запахи всі через камеру передавати. Так, і пішли ми свій борщ доварювати вже. М'ясо доварилося майже.
Сьогодні в мене борщ і м'ясо, і трошки кинула туди грибів. Нам вислав брат грибів сушених для запаха кинула. І буде в нас борщ із м'ясом, і з грибами. І ще трошечки кислої капусти добавлю. Не то борщ, не то капусняк, не то. <laughs> Коротше, що все потрошку. Головне, багато овочів і зелених вітамінів. Так, яка ж там всередині капуста? Зараз розріжемо. Тверда така, білосніжна.
Як в дитинстві, пам'ятаєте? Мама шаткує капусту, а я стою, жду качанчика. Тепер треба маму піти вгостити. А, в неї зуби. Ні, зуби. Не вгризе вже. До речі, зуби, тож ми їздили тоді до зубного, приміряли протези і вирвали ще зуб. І цей зуб вже пройшло третій день сьогодні, да? Я виставляла там відео, як ми часник садила, тоді спішили до зубного. І врач, жінка рвала їй зуб і сказала, що вона тільки взялася за зуб рвати, а він у неї під щипцями розкришився, як стекло. І вона його витягувала маленькими кусочками відтіля. І я боюсь, що там щось залишилось, тому що не знаю, чи залишилось, чи ні. Ну, у неї тепер дісна напухла і, каже, дьоргає, як шпигає. Ну, ми ложимо мазь, там врач написав мазь і сказав слідкувати за температурою. Як тільки буде повишатися температура, срочно обращатися до нього. Я дуже переживаю за її цю дісну. Будемо наблюдати. Якщо той, то прийдеться завтра або їхати, або дзвонити, консультуватися з врачом. Отакі в нас справи з зубиками. А протез приміряли, то підійшов хорошо. А він питає: вам з напиленням робити чи без напилення? Мама каже, мені все одно, аби тільки щоб я могла їсти. Ну, він рішив сам, що зробить з напиленням, бо в неї вже спереді такий, що з напиленням є, каже, щоб вони всі були однакові. А по ціні, каже, зовсім не, це не має значення. Що ті, що ті, що з напиленням, що без напилення, однакові по ціні. А просто, що в неї спереді з напиленням, хай, каже, будуть однакові ці. Сам врач так рішив, ну, ми не сопротивляємося.
Так, добавлю ще трошки кислої капусти, щоб було. Я люблю, як з свіжою капустою мішаю ще й кислу. Воно таке, як трошечки на капусняк похоже. Цього добавили, зажарочку добавили. Перемішаємо, лавровий листик туди, посолили. Ну, все. А, зелені ще ж треба додати. Зелені добавили. Оце вже все. Борщ готовий. Хай настаюється. Хай настаюється. А мені ще треба рибу пожарити, бо вже засоліла вона у воді в сольоній постояла. Ну, її небагато. Я надіюсь, що я швиденько пожарю, тому що я ще надумала збігати по гриби. Я як ото бігала за коровою, ганялася. Помните, я вам відео показувала, що вона мене втекла, і ночі я по всіх городах ходила. Я побачила там, фонариком світила, там гриби ростуть. Я все не другий вже день хочу піти та подивитися, що ж там за гриби. Ось, на півчасика вирвалася. Печерички, бачите, це в нас тут заброшені городи. І на цих городах ростуть печерички. А було темно, я дивлюся, на що я наступила. Присвітила, а там грибочки. Ще й непогані грибочки. Буде хоч теж можна і супчик зварити, а можна, я подивлюся, скільки назбираю, може, ще й пожарю. Зараз я вам покажу. Ось вирву та покажу, які тут зарослі городи. Ось все. Оце все. Тут люди сажали городи. Раніше були і картопля тут, і всі овочі росли. Бачите, все побросали, все позаростало. Ото тільки воно фермер клубніку саде. Так, дозбирую грибочки та буду йти додому, бо скоро й коровка прийде. Гарні гриби, що там не кажи, печерички чи шампіньйони, як ще на них називають. Ну, головне, щоб съедобні були. Оце б поїхати у ліс та білих грибів назбирати, або сироєжок, або лисичок. Ну, дякувати Богу, що є хоч щось тут. Тут у нас таких грибів нема, тільки оці печерички та всяка мелочь.
Ну, ми раді цьому. Ось назбирала трошки, і вже й душа радується. Як у лісі побувала. Покажу ще вам свою діхондру. Занесла в кухню. Притулила її тут. У нас хатка невеличка, дуже нема де ставить. Ну, отак на ящики поставила. Вона мені так подобається. Такі коси длінні, а зверху ото називається бризги шампанського. І от якби сохранити її до весни таку. Ну, попробую почеренкувати. Я вам